Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду, третя частина живцювання троянд методом буріто. Я покажу, як почувають себе троянди в ґрунті. У мене живці сортів, як ви пам'ятаєте, Мімі Еден, Пінк Охара і Herzogin Christiana. Вони попускали листя, багато хто з них. Листячка вже доволі велике, вже можна порахувати, скільки листочків. І, бачите, гарно себе почувають на холодному доволі таки балконі. Він засклений, але там градусів не так багато. Буде там холодно. Покажу вам горщик Мімі Еден. Дуже зручно, коли вони прозорі, можна подивитись на стан рослини. Що відбувається, що не відбувається. Я покажу вам коріння, яке вже наросло за цей час. Зараз перші дні лютого. Бачите, яке коріння. Я буду робити стоп-кадри, щоб можна було гарно роздивитися, бо дуже важко утримувати на такій відстані різкість в ручному режимі. Бачите, там багато прям корінців по декілька штук. І це тільки ті, які до, росли до самого пластика прозорого. Мабуть, навіть ще й місяця нема після того, як я посадила їх з калюсом. Ну, це видно по листю, що тут уже гарно йде процес. Бо така у мене земля. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то пам'ятайте, що це земля для квітучих рослин. Це приблизно за менше ніж місяць наросло таке коріння. Це також Мімі Еден. Покажу вам декілька. Ну, всі вже не буду показувати, вони приблизно в одному стані. Це теж Мімі Еден. Листя має, або бруньки, які доволі такі вже великі. Ось, бачите, корінці теж видно, які вже практично-практично до самого низу. І з кожним днем я бачу динаміку, як воно все більше і більше виростає. Скоро вже потрібно буде розсаджувати кожен окремо. Так трошки приберу. Ще один. Бачите, які гарні листячка.
Ось, бачите, такі довгі, такі вже корінці, вже їм там місця навіть мало. На початку березня, я думаю, що вже точно треба їх розділити. І вже окремі горшики. Кожному буде свій, посажу. Це теж Мімі Еден. От, всі соковито зелені, ніяких захворювань. Я навіть не очікувала, що Мімі Еден буде так чудово живцюватись. Спреї, кажуть, там якісь капризні. Насправді ні, у мене всі спреї дуже витривалі, багато квітнуть і абсолютно не капризують. Довгі такі потужні корінці. Збоку там і знизу теж видно корінці. Це теж Мімі Еден. Випад був мінімальний. За весь час викинула я тільки три живця, які мали почерніння. Чудовий результат. А це малючок, цей, це Herzogin Christiana. Бачите, воно у неї корінчик виліз через отвір для дренування. Така крихітка. Головне не пропускати час, коли потрібно вже додати трошки вологи. Кожен день треба перевіряти, чи потрібно долити, чи ні. Покажу вам наступний горщик. І це Herzogin Christiana. От її я покажу. Ось, бачите, такі чисті, гарні стовбури і корінці. Уявляєте, скільки там під землею їх, якщо вони вже, їм вже затісно всередині, вони шукають місця біля стінок. І це Herzogin Christiana. От зараз покажу вам її корінці. От тут їх гарно видно. Добре наростають. І їм зовсім не холодно на балконі, якраз оптимальна температура для того, щоб корінці росли швидше, ніж то, що над землею. Отут уже корінчики є у Ахари, пінкохара.
Так, бруньки він не поспішає відкривати, але корінці нормальні. Ну, в живцюванні чайно-гібридні завжди трошки повільніше, ніж інші сорти. Таке приємне зелене листя, яке милує око. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До нових зустрічей! До побачення!